Привіт! Ще однією групою членистоногих є павукоподібні. На відміну від ракоподібних, вони не мають жодної пари вусиків. Тіло павукоподібних зазвичай поділене на головогруди та черевце. На головогрудях розташовані шість пар кінцівок – хеліцери, ногощупальця та чотири пари ходильних ніг. Черевце або взагалі не має кінцівок, або на ньому розміщені відозмінені кінцівки. У всіх павуків головогруди зверху вкриті міцним щитом, на передньому краї якого розташовані прості очі, зазвичай їх чотири пари. Ротові кінцівки, хеліцери, закінчуються рухомим кігтиком і слугують для вбивання, утримання та розривання здобичі, а також захисту від ворогів. Ногощупальця в самок схожі на ходильні ноги, але значно коротші. Головна функція цих кінцівок – чутлива. Вони рясно вкриті чутливими щетинками. За допомогою ногощупалець павук обмацує і перевертає здобич, очищує хеліцери після споживання їжі тощо. Ці кінцівки беруть участь і у побудові кокона, оболонки з павутини, що оточує яйця. Характерною рисою павуків є їхня здатність утворювати павутину. Роль павутини в житті павуків важко переоцінити. Павутина допомагає їм у полюванні. За її допомогою тварини влаштовують своє житло. Розселюються молоді павучки. Павутина – надзвичайно міцний природний матеріал, утворений з білків. Нитка павутини вдвічі міцніша за стальний дріт такого самого діаметру. За способом живлення павуки-хижаки. Вони полюють на різних членистоногих. Деякі види великих павуків-птахоїдів живляться жабами, зміями, птахами. Павуки можуть споживати лише рідку їжу. За допомогою хеліцер вони вводять у тіло здобичі отруту, яка її паралізує, та травні соки. Отже, цим тваринам притаманне позакишкове травлення. Впорснуті в тіло здобичі разом зі слиною травні соки розріджують та частково перетравлюють її вміст. Павуку залишається його висмоктати через деякий час. Обери павучка, щоб дізнатись більше. Павук-косарик Фолькус мешкає у житлі людини. Він має дуже довгі ходильні ноги, оселяється в темних кутках приміщень і полює на різних комах, наприклад, кімнатних мух і комарів. Отрута деяких видів павуків становить загрозу здоров'ю і навіть життю людини. На території України мешкає каракурт. Укуси каракурта мають дуже важкі наслідки, близько чотирьох відсотків укушених помирають. Його отрута у п'ятнадцять разів сильніша за отруту гримучих змій.
На відміну від павуків, у кліщів головогруди та черевце часто повністю зростаються між собою, утворюючи тулуб. Кліщі досить різноманітні за розмірами, забарвленням та особливостями будови. Вони поширені усюди – у морях, прісних водоймах, ґрунті. Тисни на кліща, щоб дізнатись більше. Панцирні кліщі відіграють важливу роль у процесах ґрунтоутворення. Вони переробляють органічні рештки та сприяють перерозподілу органічних речовин у ґрунті. Хижі кліщі регулюють чисельність різноманітних членистоногих, шкідників сільського та лісового господарств. Павутинні кліщі оплутують листки плодових та інших культурних рослин павутиною та висмоктують з них соки, чим завдають шкоди виробництву. Борошняний кліщ псує харчові продукти, різні крупи, насіння, сири у сховищах. Мікроскопічні кліщі, які мешкають у житлових приміщеннях, наприклад, кліщ постільний, трапляються у тріщинах підлоги, матрацах, подушки тощо. Живляться вони злущеними частинками шкіри людини та домашніх тварин. Продукти життєдіяльності цих кліщів – покриви, що залишаються після линяння, потрапляючи з пилом у дихальні шляхи людини, спричиняють важкі алергічні реакції. Тому важливо постійно дбати про чистоту ваших приміщень.